Вітаю, 3 червня, початок нового першого тижня літа. На вихідних було неспокійно. У повітряному просторі Хмельниччини сили протиповітряної оборони знешкодили ворожі бляшанки. У ніч на суботу та неділю по одному шахеду знищили бійці під час сигналу «Повітряна тривога». Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Детальніше про головні події понеділка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
Хмельницькі лісівники передають військовим деревину для будівництва фортифікаційних споруд.
Подільський лісовий офіс за останні 2 роки налагодив безперебійну поставку деревини Збройним силам нашої держави. У цьому процесі бере участь кожна наша філія. Ми реагуємо на всі запити від військових частин і намагаємося в найкоротші терміни відвантажити деревину для будівництва фортифікацій. Ну, ми, звичайно ж, усвідомлюємо, що від цього в першу чергу залежить життя наших воїнів. Якщо взяти по аналізу, від початку цього року на потреби військових безплатно передали вже 4,5 тисячі кубометрів деревини. Зокрема, лісові філії Хмельницької області відвантажили 2100 метрів кубічних лісопродукції. Серед лідерів цього проекту у нас Шепетівська філія та Славутське лісове господарство. Найчастіше вагони з нашою деревиною зараз їдуть на Харківщину, а також у Запорізьку та Херсонську області, де військові постійно укріплюють позиції. Хочемо запевнити наших захисників, що Подільський лісовий офіс буде надійним помічником у боротьбі, аж допоки ми не виженемо ворога з нашої країни.
Дотримання законодавства, аналіз прозорості та доцільності витрачання бюджетних коштів. Робоча група при обласній військовій адміністрації продовжує моніторити державні закупівлі.
Продовжує роботу робоча група «Прозорість і підзвітність». За 5 місяців цього року через систему «Прозоро» замовники області здійснили 72 тисячі закупівель вартістю в понад 6,5 мільярдів гривень. Підтверджена економія коштів становить 305 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Участь у конкурентних процедурах закупівель взяли майже 2,5 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності. На сьогодні моніторингом охоплено 18 закупівель. В результаті проведеної роботи розірвано договір на закупівлю послуг з капітального ремонту музичних інструментів вартістю в 225 тисяч гривень. Виявлено ознаки порушення законодавства при закупівлі електричної апаратури вартістю в 6,3 мільйони гривень та фарб вартістю в 600 тисяч гривень. Робота триває.
Рятувальники закликають бути обережними на водоймах.
Шановні громадяни, невтішна статистика. Лише з початку 2024 року на водоймах області загинуло 24 людини, з них троє з початку літа. Вчора на водоймі в селі Сутківці Хмельницького району під час купання втопилося двоє підлітків – 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик. Цього ж дня в селі Лісоводи Городоцької тергромади Хмельницького району з водойми рятувальники вилучили тіло чоловіка 1995 року народження. У зв'язку із ситуацією, яка склалася на водоймах області, рятувальники Хмельниччини закликають громадян не ризикувати своїм життям під час подібного дозвілля. Купатися можна лише у місцях, які облаштовані для цього. Там є рятувальні пости та станції, на них чергують фахівці, які у разі небезпеки можуть надати необхідну допомогу. Закликаємо батьків стежте за своїми дітьми, не дозволяйте їм самостійно відвідувати водойми, навчайте правил безпеки. Заборонено купатися в місцях, які не пристосовані для цього. Пам'ятайте поради та бережіть себе. У разі небезпеки телефонуйте за номером 101.
Зірки Мельпомени у Хмельницькому в Академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» стартував всеукраїнський театральний фестиваль. Його мета – познайомити глядача із виставами українських дитячих аматорських театрів різного гатунку, дати поштовх для їх розвитку та сприяти встановленню виконавської культури юних акторів.
Перший всеукраїнський фестиваль відбувся в минулому році. По великому рахунку він переїхав з Кривого Рогу на Хмельниччину, тому що вони очікували таке затишне містечко і запропонували нам. Ми з радістю погодились, тому що знаємо, яка ситуація по всій країні в зв'язку з війною. Приємно те, що він має продовження. Сьогодні ви присутні на другому всеукраїнському фестивалі, і географія нашого фестивалю дійсно розширюється, тому що приєднуються колективи із Бучі, Харкова, Кривого Рогу, Запоріжжя, ну і також наші місцеві.
Цьогоріч програма фестивалю насичена. Протягом 3 днів у театрі «Ляльок» показуватимуть вистави різних жанрів, колективи та студії. Ба більше, учасники не лише демонструватимуть свою майстерність, а й зможуть навчитися та перейняти досвід від професіоналів театральної справи.
Що на фестивалі буде майстер-клас, який буде давати наш харківський член журі Олександра Блінкова. У нас буде брифінг з членами журі, де кожен з керівників зможе поспілкуватися з членами журі. І у нас буде ще багато супер спецподарунків. Я думаю, що для режисерів це завжди, для театральних колективів це приємно, коли вони розширяють свій репертуар. У нас є чудові п'єси, книжки такі юних авторів, які написали. Це у нас Джа Дугар, історія п'єси, написана 10-річним хлопчиком. І я в цього хлопчика взяла декілька книжок, щоб подарувати від нашого оргкомітету, також театру «Дивень».
Фестиваль – це не просто фестиваль, це можливість живого спілкування, обмін досвідом, обмін думками.
Можливість дати дітям трошки пофантазувати, помріяти. І взагалі мені здається, що фестиваль дає можливість трошки відволіктися від того, що в нас відбувається.
Ще один плюс театральних фестивалів – нові знайомства. До слова, такі минулоріч привели до Хмельницького обласного театру ляльок двох нових працівників – реквізиторку й актора-ляльковода.
Фестиваль він не тільки про те, щоб показати і продемонструвати, що вже є, але й про те, що можуть збагачуватись театральні колективи новими молодими акторами, новими молодими працівниками театру. А це завжди чудово, тому що театр повинен осучаснюватися і повинен йти у ногу з часом.
У фіналі фесту учасники, які покажуть себе якнайкраще, отримають нагороди. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини 33 канал. Погода у перший тиждень літа.
Завтра, 4 червня, на території Хмельниччини погоду формуватиме атмосферний фронт, який переміщуватиме із північного заходу. Отже, прогнозуємо хмарно з проясненням, короткочасний дощ, гроза, вітер південний 5-10 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря по області в нічні години 11-16 градусів тепла, в денні години 22-27. У Хмельницькому вночі 13-15, вдень 24-26. 5 червня, це в середу, нестійкий характер погоди збережеться, тобто випадатимуть короткочасні дощі, подекуди з грозами, в денні години можливі і гради. Температура повітря в нічні години збережеться, в денні години на декілька градусів знижиться. В наступні дні, тобто і до кінця тижня, в нічні години не прогнозуємо істотних опадів, в денні години випадатимуть невеликі, місцями короткочасні дощі. Щодо температури, то вона, що і в нічні, то і в денні години підвищиться на декілька градусів.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.